Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – побудова лінійних алгоритмів. Пригадаємо правила поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, слідкуємо за порядком на столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, регулюємо відстань від очей до монітору, а також осанку. Не торкаємося задньої панелі системного блока чи монітору, де знаходяться під'єднані провода. Переміщуємось по кімнаті спокійно і після уроку завжди робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, які алгоритми називають лінійними, потренуємося складати лінійні алгоритми. Налаштуємось на урок і виконаємо інтелектуальну розминку. Літак долає відстань від Києва до Одеси за 1 годину 10 хвилин. На зворотній шлях з Одеси до Києва він витрачає 70 хвилин без зміни початкової швидкості. Як це пояснити? Так, уважно прочитали задачу, поміркували і з'ясували. 1 година 10 хвилин, якщо перевести в хвилини, це 70 хвилин. І 70 хвилин – це 60 хвилин плюс 10 хвилин, тобто 1 година 10 хвилин. Дуже просто. Час незмінний, швидкість незмінна. Розглянемо лінійні алгоритми. На минулому уроці ми з вами розглядали класифікацію всіх алгоритмів, взагалі і існуючих. На сьогоднішньому конкретно розглянемо лінійні. Алгоритм з використанням структури слідування називають лінійними. У таких алгоритмах усі команди виконуються одна за одною. Структура слідування – це якраз і є команда одна за одною. Якщо ми пригадаємо четвертий клас, то ми знайомилися з таким поняттям, як блок-схема. Блок-схема – це схема алгоритму, представлена за допомогою геометричних фігур. Початок і кінець структури лінійного алгоритму позначений в овалах, а команди, які слідують одна за одною, прийнято позначати в прямокутниках. Ну, давайте розглянемо приклад лінійного алгоритму, наприклад, приготування бутерброду. Беремо класичний бутерброд з сиром, з маслом, з ковбасою. Так? Виконую команди послідовно. Беру хліб, перша команда, друга команда – намастити масло, третя команда – покласти сир, четверта команда – покласти ковбасу. І кінець. В результаті виконання команд я матиму готовий бутерброд. Якщо я приступлю до команди наступної, не виконавши попередню, то я не досягну результату. Ну, наприклад, пропустимо команду «взяти хліб», а візьмемо команду відразу другу «намастити маслом». Що намастити маслом, незрозуміло. Пропустивши першу команду, ми не зможемо досягти результату, а отже, це не буде алгоритм, це буде просто набір якихось дій, виконання яких не призведе до бажаного ласування бутербродом. Так, пропоную вам виконати завдання. Починаючи з букви А, виділеної зеленим кольором в табличці, і слідуючи вказівкам, стрілочкам, знайти слово. І так, рухаємося вліво, вниз двічі, вліво, вниз, вибачте, вправо, вниз, вниз, вправо, вниз, вліво і вниз. Ну, я думаю, що поки що я пояснювала, ви вже здогадались, що це слово алгоритм. Що таке алгоритм, я вже вам тільки-но пояснила. Зараз ми з вами попрацюємо над невеличким проєктом «Замки України», створимо модель силуету замка України, обраного самостійно. За основу візьмемо нашу табличку, приклад роботи. Давайте поміркуємо, чи можна відтворити зруйнований старовинний замок сьогодні. Так, я думаю, що можна. Для цього існують багато комп'ютерних програм зі штучним інтелектом, тим паче. Для цього потрібні якісь вхідні дані, і програма змоделює замок, який він був до руйнування. Чи можна відтворити силует замку, щоб його легко було впізнати? Легко. Ось, наприклад, Луцький замок можна впізнати за характерною вежею. Ось ми бачимо зараз на слайді і фото замку, і ось таке схематичне зображення. Якщо піти по контуру, то дійсно у нас вгорі ось такі зубчики прямокутної форми і такі спереді ось у нас такі колони. Ось вони тут у нас, так? Дійсно можна. Ми зараз з вами створимо програму, яка відтворить модель силуету подібного замку, і, ну, Будемо порівнювати подібність намальованого і реального об'єктів. Зрозуміло, що ми для цього не будемо брати програму зі штучним інтелектом, будемо користуватися своїм. Ми для цього візьмемо вже відому нам програму, мову програмування Scratch. І створимо з вами замок, подібний до Луцького, але без ось цих колон. Ось такий замок. Вгорі зубчики, а внизу прямокутничок. Так, перш ніж перейти до виконання, нагадую, ваше домашнє завдання, це інтерактивне завдання за посиланням або QR-кодом, ви вже вмієте працювати з такими завданнями, знаєте алгоритм. І перейдемо з вами до Scratch. Я працюю у версії Scratch 3.18.1. Ви знаєте, що можна встановити на комп'ютер або можна працювати в онлайн. Посилання я вам залишу, і вже вони у вас були. І так, ми повертаємось до того, що для роботи сьогоднішньої ми будемо використовувати лише лінійні алгоритми. Тобто я не можу користуватися програмами, які можуть мені спростити життя і, наприклад, повторити одну й ту саму дію багато разів. В кінці я вам покажу, чому я саме так сказала. І так, мені потрібні команди з категорії олівця. Олівця в мене тут немає, я його додаю легко, натискаю на плюсик, обираю олівець, ось він з'явився. Так, очистити все і опустити олівець. Ви можете обирати колір, товщину і так далі. Зараз я цього робити не буду. Події, коли натиснуто прапорець. Все, більше я не можу користуватися ніякими програмами, ну, наприклад, із категорії керування, де у мене є повторення, завжди, умови, бо це вже інший тип алгоритмів. Сьогодні мені потрібно використовувати команди руху. Для того, щоб кожного разу рівно не ставити мені кота, коли, наприклад, він був там під час руху повернутий в певну позицію, я бачу, що 90, напрям 90, це він стоїть рівненько. Тому я візьму відразу готову команду повернути в напрямку 90. І так, тепер мені потрібно повертати кота і переміщуватись на певну кількість кроків. Ну, наприклад, шляхом дослідження я буду встановлювати собі, ну, наприклад, поворот на 60 і 50 кроків, щоб в мене були більшенькі Так, ось, бачу. Дублюю команди, розумію, що мені цих команд достатньо. І спробую, чи це мені допоможе, якщо я зроблю так. Ні, бачу, що в мене гострячок замка повинен бути в зовсім інший бік, тому я 60 градусів беру в іншу сторону поворот. От, напевно, сюди. Пробую знову 60. Дивлюся, ну, шляхом дослідження перевіряю. Мало 60, напевно, 120. І я маю ось такий гострячок. Беру знову 4 ці команди, дублюю і буду перевіряти. Ну, буду перевіряти по черзі, щоб бачити, якщо в мене будуть помилки, що потрібно виправляти. Так, мабуть, малий поворот 120, бо пішов прямо, бачите? Так, є. Ще додаю. Так, і ще мені не вистачає. Напевно, хочу з трьох. Так, ось я маю верхівку замка. Ну, схематично зрозуміло, що ми робимо. Подивіться, будь ласка, виконання наступної команди можливо лише після виконання попередньої. Ось це в мене структура лінійного алгоритму, алгоритма слідування. Мій виконавець слідує в напрямку наступної команди після виконання попередньої. Тепер я хочу внизу домалювати прямокутник. Для цього мені потрібно повернути кота, ну ось, може, на 30 градусів. Так, це тут легка математика, я можу полосою прокрутки піднімати, перевіряю. Так, начебто повернувся. Тепер пройдемо вниз і заодно перевіримо, чи достатньо ми там 180 кроків. Так. О, рівненько. Тепер я пам'ятаю властивості прямокутника. У прямокутника протилежні сторони рівні і кути по 90 градусів. Отже, мені потрібно повернути мого кота в напрямку на 90 градусів. Перевіряю. Не видно, дуже низько. Так, ось, дійсно. Як же мені вирахувати, скільки разів треба пройти? Я знаю, що кожен мій трикутничок, ми ходили ось на 50 кроків, їх 3, 3 на 50, 150, легко. І Я пишу 150 кроків. Так, переміщую кота знову сюди. Бачите, мені завдяки тому, що я взяла на початку команду повернути в напрямку 90, кіт автоматично повертається і не потрібно його кожного разу ставити в позицію 90 градусів. Так, тут я знову беру, повертаю на 90 градусів, перевіряю. Так, і вниз я йшла скільки градусів, скільки кроків? Ось 180. Беру команду і йду 180. 180. Так. Так. Зараз подивимося. Дуже, дуже ми ще раз. Ось, ну і щоб ще тут провести, знову повернемось на 90, на 90 і пройдемо 150 кроків. Так, можна було ще по краях зробити ось такі палички. Ну, ось ми зробили. Зрозуміло, що наш замок вийшов ось такий свій, не схожий на Луцький замок, але по принципу угорі ми маємо такі маленькі башеньки, і весь замок у нас прямокутної форми. Можна домальовувати ще, постаратися і домалювати, наприклад, колони спереді, чи такі виступи, як ми бачили на замку. Ну, от ми з вами зробили лінійний алгоритм або лінійну програму в Scratch. Подивіться, будь ласка, скільки команд ми використали. Якщо ми будемо з вами працювати вже з наступним видом алгоритмів, таких як цикли чи розгалуження, то ми зможемо використовувати команди з категорії керування, от команду повторення. Я вам просто на завершення уроку хочу показати, як знання інших алгоритмів, знання, як це застосувати, спрощує нам життя і пришвидшує нашу роботу. Зараз я очищу все і, наприклад, хочу намалювати вершечок, а саме башеньки мої, за допомогою раз, два, три, чотири перших п'яти команд. Ось я беру, я показую вам, що кількість повторень 10, у мене буде 10 башеньок, але дуже велика кількість кроків, хай вони будуть по 20. І спробую, що в мене вийде. Ось так поставлю. Па-бам! Ось, бачите, будь ласка. І буквально секунда діла, я використала всього 10 команд, 5 команд, кількість повторень 10, а відразу скільки роботи у нас вийшло в результаті. В той час, коли ми з вами три всього башні робили, і ось це у нас були прямокутник, а все інше це башні були. Дивіться, яка у нас велика програма. Отже, лінійні алгоритми полягають в тому, що необхідно виконати команду попередню, щоб перейти до наступної. Лінійний алгоритм – це алгоритм слідування. Ось у нас є початок, є кінець, є команди прямокутнички і є результат. Зараз результат трошки буде помилковий. Чому? Бо я виправила на початку, ось тут не 50 кроків, а по 20, і тому в мене ось такий маленький вийшов трикутничок. На цьому наш урок завершено. Ми розглянули з вами лінійні алгоритми, створили в Scratch програму, створили замок, ну, такий собі ескіз, так? Ви отримали домашнє завдання. Переглядайте, будь ласка, мої відео. Я вдячна всім, хто підписався на мій канал. Хто ще не підписався, будь ласка, долучайтеся, будете вчасно отримувати інформування про нові відео. Коментуйте, ставте вподобайки чи не вподобайки. Мені кожна ваша реакція для мене важлива. До побачення!